Так, ребята, наловив от такої рибки. Корюшка називається, хто знає. Це рибка з заліва. Дуже класна. Ловлять її сачком, хто знає. Пахне, кстати, ця риба свіжим огірком. Дуже прикольно. Можна її солити, жарити. От така є вона величенька, як сельодочка. Ось така от рибка. Красота. Я думаю, хто їв, той знає. Я думаю, що і з ікоркою є така рибка. Дуже, дуже, дуже смачна. Ребята, дуже смачна і дуже класно ловиться. І дуже велика. Підписуйтесь на YouTube канал, дивіться відео. Ловля корюшки. Кому цікаво. Можете зайти, кстати, в інтернет, почитати про цю рибу. Пахне свіжим огірком. Не рибою, а свіжим огірком. Я ніколи такого не, не бачив і не чув, но хочу вам сказати, що це дійсно так. Риба інтересна і дуже смачна. Отак. От дивіться відео на YouTube каналі Ловля риби, ловля щуки і багато цікавого. І підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо ви їли таку рибу і вона вам подобається. Якщо не їли, обов'язково наловіть. Якщо вона там у вас ловиться, ні, закажіть, купіть і. І всім смачного, всім пока. А я буду її поки готувати, жарити і солити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.